Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Ну от сьогодні був на новій пошті, отримав ось таку посилочку. Знавців прошу не відключатися, бо буде деякі запитання. Ну, зараз я її відкрию і покажу, що я замовляв. А замовив я ось такі речі. Так. Відкрив. Так. Ця коробка з маточними квіточками. Не то, що в мене їх немає, я просто постійно, коли в цьому магазині замовляю, беру їх про запас. Тому що їх постійно треба, кількість велика, а так, щоб не платити е, лишній раз за доставку, переплачувати. Ну, що дві посилки заказувати, ну, вона буде різного об'єму, але все одно дві посилки. Ну, це трошки набігає суму. А так вже замовив в цьому магазині ось такий товар. Та замовив квіточок. Нехай буде в запасі, а він в мене ніколи не ніколи не, не зашкодить. Ну, до речі, можливо, ще до кінця року ще, ще, ще може посилка буде, що не буде вистачати квіточок. Ну, то вже таке. Зараз я це зараз акуратно відкрию. Мушу відключитися, тому що одною рукою незручно. А замовив я ось такі дві речі. От така штуковина для мічення маток. Ну, думаю, мені в роботі, коли мітити опаліткою, буде краще, тому що коли мітити самим маркером матку, це одне діло, там поставив крапочку і все, а тут е, трошки, коли мічення опаліткою, то трошки, як кажеться, система роботи не та. І щоб та опалітка рівно стояла, ну, такий о, раз, фігня з поршеньком. Так, а питання буде для глядачів підписників ось таке: хто користувався ось таким клеєм для мічення маток, не знаю, фокусується, для приклеєння опаліток. Вроді би відгуки там якісь в магазині там були, але особливо такого нічого конкретного. Хто користувався, будь ласка, підкажіть, чи там опалітку буде нормально держати, бо хотілося, щоб опалітка та трималася вся на матці все життя. Але, але чи буду, чи, чи не буду. Бо раніше користувався німецьким клеєм. Ну, вирішив спробувати це. Там можливо, було можливість замовити е, і клей німецький. Але, оскільки мені було потрібно ось таких квіток, вже заодно в магазині замовив це. Ну, хоча це було в першу чергу на, на думці замовити. Так що прохання підказати, чи як, чи нормально тримає цей клей.
Ну а ми зараз швиденько глянемо до маток тихої, матки тихої заміни. До речі, мурашки лазять. І обробляв і клав мою територію обробляв від мурашок свої пасіки. І клав листя, що тільки не казали, із петрушки, із помідорів все одно лазять. Так, зараз от. Ого. Сімейка нормально розвивається. Ось так о зайнято. Розширяли. От. Освоюють вже рамку поза межами гнізда. О, заставна дошка зайнята, обсижена бджолами. Корм є. Зараз побачимо роботу матки. І ну тут ця рамка поки що не засіяна, нове вже піднесли меду. Ось розплід виходить. Ось так само рамка з розплодом. Тут так само. Яйця внизу розплід, може буде видно. От, трохи це ми розширяли, поки почав закривати вже. Ні, це, ця рамка була крайньою ми ставили. Потім вона стала, пішла в центр. Так, ось, ось ця і ми розширяли. От, от і матка. Зараз я її зловлю. От і матка ходить, шукає місце засівати.
І передостання рамка. Не знаю, що буде видно, все в яйцях. Це яйця. Засіяло. Так, що ми її передержимо ще два-три дні в таким, такій позиції. Наша має рамку запасу під засів. А після ми зробимо разове розширення. Ну і нехай розвивається. Тому що при, при разовому розширенню буде більше, хто з новачків не в курсі, буде більше, вроді би, якщо малий взяток з липи буде, буде більше відкладення, ну, нектару в одному місці. Ну, так що на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!